Так, привіт, світлячки. Значить, сьогодні ми поговоримо про накшатри, про першу накшатру, яка починається з першого знака зодіака, а перший знак зодіаку – це у нас Овен. І для того, щоб Овен нас стартанув, нам потрібно знати, що таке накшатра Ашвіні. Так, передаю слово Інні. Інна, що таке накшатра Ашвіні, який символ цієї накшатри і яке божество за нею відповідає?
Ну що ж, накшатра Ашвіні – це перша накшатра, яка знаходиться на самому початку знака Овен, і вона буде аж до тринадцяти градусів двадцяти хвилин, е, минут Овна.
Угу. Минут, да.
Тобто сама перша, да, яка може бути. Звичайно, перша накшатра, ми вже розуміємо, що вона нам буде давати, що вона нам буде <laughs> що ж
<laughs> Хай буде, ладно, ну, треба якесь разнообразие нам в ефірі.
це ж айфон мій творить таке, <laughs> дуже радіє Ашвіні. Ось, що вона буде давати якусь енергію початку. І що ж воно таке?
Угу.
Накшатра Ашвіні, вона, е, її божеством являються Ашвіні Кумари.
Угу.
Це два брата-близнюки, які являються е, дітьми, да, синами е, Сур'я, Сур'я Дева і його е, дружини Чхаї.
Так, ну, секунду, секунду, секунду.
Е, ой, Санджні, да, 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 Санджні.
Я розумію, що тут, ну, прям не, не, не всі такі, не, не всі такі продвинуті. Секундочку, хорошо, да.
Ось, е, я про Шані все.
С- С- Суря, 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 це бог сонця, Суря він називається, та. А Сан, Санк'я це його дружина, та, от, та.
А, да, да. Санкція, Санчна, да. Ось, і Ашвіні Кумари, вони дуже пов'язані з енергією медицини, енергією цілі, лікування, да, енергією е, трансформації та енергії психології.
Цілительство.
Я б сказала, що ці, це божество, воно саме і дає цій накшатрі енергію зцілення, тому вважається, що люди, які мають у своєму гороскопі е, проявлені, да, планети в накшатрі Ашвіні, вони мають якості, якості людей, які можуть зцілювати і трансформувати. Да? Тому накшатра дійсно вона пов'язана з енергією, з енергією зцілення, і вона дуже така, вона пов'язана з тим, щоб починати щось нове. Чому? Тому що символом цієї накшатри являється голова коня, кінь.
Який, та.
Звичайно, кінь – це да, тварина, яка пов'язана з енергією пристрасті, тобто йти вперед, починати щось нове, йти е, до нових починань. Да? Але це енергія лідерства також. Що таке голова коня? Да? Це голова, це енергія того, хто веде за собою.
Е,
Тому накшатра Ашвіні дає е, людині енергетику лідерства.
та.
Тобто це люди, які будуть пов'язані з тим, щоб вести когось за собою, мотивувати когось на щось нове. Е, ну, це великі мотиватори. Вони дійсно мотивують, вони пов'язані з оптимізмом і з тим, щоб вести е, за собою. Вони дуже люблять відкривати нові горизонти, не дуже люблять ті горизонти вже освоювати, да, і робити там якісь вже практично довгострокові заняття, вони люблять саме відкривати. Да? Енергія переможця. Що таке кінь? Це переможник.
Це переможець, та, та, та.
Переможець. Той, той, хто йде до перемоги, той, хто веде за собою, той, хто хоче бути першим. Енергія пристрасті.
Оце, до речі, от в бізнесі, от, ну, я все, я кажу, мені деякі речі, ну, смішно просто спостерігати, да, тому що там збираються бізнесмени, які там проводять форум, він каже, треба бути всюди першим, там, і так далі. Я заходжу до того спікера, дивлюся його гороскоп, я дивлюся, що в нього сонце в Ашвіні попадає. Ну, звичайно, що він буде першим, розумієте, так.
Звичайно.
А як людина сонце в тільці, куди? Де ви бачили, що бик був першим? Він не може бути першим. О, і це от якраз, от, ну, тому що просто знак Овен, то, що ми говорили, це ще це, це ні про що. Там ще іменно потрібно, щоб воно попадало в накшатру Ашвіні, ще в певні пади, от, тоді так.
Мгм.
<clears throat> Ну, то, тоді так, тоді воно це дасть.
Мгм.
Ну, і знову ж таки, що це люди, які вони перші, бачимо, да, кінь, от, ну, також з цим будуть пов'язані, так, от, наприклад, ці Феррарі. От, автомобілі Феррарі, символ Феррарі, от, ну, явно не черепаха.
Мгм. Да, явно не Сатурн.
<laughs> Явно не Сатурн, да. От, ну, мається на увазі, що от, е, цей Феррарі, як то символ, да? Чи, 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 чи емблема, як воно правильно?
Да, да, да. Кінь на жовтому фоні.
Да, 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 на жовтому фоні, та, та.
Емблема. О, то це прям про Ашвіні Накшатру. Ось вам дуже швидкий, да, хто такі Феррарі? Вони це електро, це автомобіль, який про скорость, да, про швидкість і про грацію, красу.
Швидкість, та.
Ну, краса там теж є.
Та, та.
Ось, і така пристрасть, да, і швидкість. Це про швидкість, це гонки. Тому це якраз добре описує енергетику людей, у котрих планети попадають в накшатру Ашвіні. Вони дуже лідерські, вони люблять бути е, першими. І для них головне бути першим. <laughs>
Ну да. Ну, якщо, конечно, не вб'ються де-небудь по дорозі. <laughs>
Якщо не б'ються, да, це теж дуже важливий фактор, тому що люди з Ашвіні накшатри, вони справді можуть потрапляти в якісь ситуації, де багато травм і травм голови, особливо, якщо не обдумано дії.
Да.
Для них дуже важливо ді-, ну, хоча б трохи думати, <laughs> перш ніж діяти.
Ну, бажано би, хоч колись.
Тому вони класні, звичайно, вони класні, оптимістичні і такі хоробрі, дуже сміливі. Але їх проблема в тому, що вони не завжди думають перед тим, як щось робити. Але вони такі наївні, вони відкриті, як діти, вони дуже, ну, це відкриті люди. Якщо, якщо ми, наприклад, будемо вивчати наступну накшатру Бхарані вже, от ось то овен, який дуже закритий, і той овен партизан, а Ашвіні – це якраз така відкрита дитяча енергія лідерства і е, зцілення також.
Криті, та, та. Це, це, це вже потім, то далі, та, та.
І вважається, що люди, які мають накшатру Ашвіні в гороскопу, вони можуть зцілювати як себе, так і людей навколо себе. Тому серед них дуже часто бувають і лікарі.
Лікарі і сімейні психологи, тому що Ашвіні Кумари – це дві, дві особи, да, і вони пов'язані з парою, і дуже часто серед цих людей теж психологи, які можуть трансформувати, допомагати зцілювати сімейні відносини. Тому це ваші таланти, ваші якості, якщо ви маєте планети в накшатрі Ашвіні.
Ну да, це воно дає. Та, і ще також це, це не просто цілителі, це, це ті, що вилікують. Тому що, ну, лікарів багато, а ті, що лікують, їх мало.
Да. Да. Да, да, да.
<laughs> От, да. Так, так що таке. Хорошо, це ми так коротко трошки розповіли. Бачите, швидка накшатра, і тому ми дуже швидко про неї розповіли. Прям швидко-швидко, вже так, швидше вже неможливо, тому що там бачите, що сонце екзальтує в тій накшатрі, тому ми так швидко-швидко-швидко все про неї розповіли. Бачите, навіть, ну, просто, ну, от, ну, є катха, таке слово на санскриті, це от коли розповідаєш. Навіть якщо ти розповідаєш про якусь енергію, от, якщо ми зараз з Інною почнемо розповідати про черепаху, всі зразу так, знаєте, так, передачу, так, ну, коробку передач на нейтралочку, знаєте, хтось ручничок почне затягувати, так, знаєте, все, вже трошки буде, вже буде трошки не той темп. Да, от. А так, як ми, бачите, про Ашвіні почали говорити, тобто якраз Ашвіні, знову ж таки, от Овен – це щось створити. Ну, то там також це розділяється вже більш детально, тому що якраз запліднення – це от є Ашвіні. От, і вони також, до речі, з дітонародженням вони ще так само добре допомагають. Ну, це, ще раз кажу, це ми так накидали щось загальному, тому що, ну, у нас тільки файл, ну, один файл про кожну, кожен файл про кожну накшатру, там сто слайдів. О, це, це тільки теоретичний матеріал, плюс там ще прикладів хоча б там з десяток, тоді воно починає вкладатися. Ну і знову ж таки, коли ви на курсі прийдете до нас на навчання, то ви побачите, коли ви проживете два тижні оцих тринадцять з половиною днів, так, ви коли проживете, ви тоді побачите. Бо це тільки сонце воно заходить, і побігли всі. Югу!
Да. І Ашвіні почалась.
От. Да, я швиня пчола. Ну це... <laughs> От, так що таке. Хорошо, добре, Інна, дуже дякую за накшатру Ашвіні. Тоді зустрінемося до зустрічі в наступному відео в наступній накшатрі. Да, всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.